Так, ось вона я. Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови, двадцята серія нашого серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні двадцять третє вже січня, сьогодні у нас четвер, ми працюємо сьогодні шість робочих годин, полегшений у нас робочий день. І е, сьогодні поговоримо про ваш запит. Ви запитували мене, як знайти репетитору учнів і як репетитор шукає учнів. На прикладі своєму я вам покажу, яким чином я досягла того, що у мене вдосталь учнів. Дивіться, крок перший починався ще на початку моєї, так би мовити, кар'єри, а навіть навчання. Коли я вступила до Запорізького університету за фахом саме викладання, професія вчитель, викладач української мови та літератури, то я не соромилася всім розповідати про те, що я планую бути вчителькою, вчителювати. І тому перша моя аудиторія була ті рідні, знайомі, близькі люди, які знали, що я працюю вчителькою. І це були якраз перші потенційні клієнти. Потім на третьому курсі мене взяли на роботу на півставки, через те, що я навчалася в другу зміну тоді і в першу зміну могла працювати. І таким чином склад моїх потенційних клієнтів значно теж поширився. По-перше, тому що класів багато, і якщо ви, наприклад, навчаєте, ну, нехай там вісім класів, і у вас там по тридцять учнів, три на вісім – двадцять чотири, вже двісті сорок дітей знають, як ви викладаєте, і, можливо, комусь із них потрібна допомога. Якщо адміністрація школи не проти, то вже можна працювати, підпрацьовувати репетитором. А ще існують так звані госпрозрахункові групи, принаймні раніше вони існували, і можна було після уроків е- залишатися і працювати із учнями уже як напіврепетитор, напіввчитель, із якоюсь частиною дітей, які через районний відділ освіти сплатили за ці госпрозрахункові групи. Це був як гурток вивчення української мови. Я госпрозрахункові групи не вела, але мої колеги працювали з ними. Потім, після того, як я вже попрацювала в школі, я, коли звільнилася, до мене прийшли якраз родичі, знайомі, знайомі знайомих, яким треба було підготуватися до чогось або закрити якісь свої проблеми. Тоді ми і почали співпрацювати, і тоді я, я і зараз сильно готуюся до уроків, сильно вкладаюся, але тоді, не маючи достатнього опору на досвід, я дуже багато зусиль приділяла тому, щоб урок був якісним, я дуже старалася знайти матеріали, яких тоді у мене ще не було.
І також я брала фіксовану ціну за годину, але працювала з дитиною допоки вона не зрозуміє тему. І таким чином працювала я більший час. І моя старанність, і результативність, те, що я отак от, от горю справою, теж далися в знаки. І я завжди, коли мені дякували за той результат, якого дитина досягла, я завжди казала, найкращою подякою для мене буде, якщо ви мене далі порадите одній чи двом якимось мамам дітей, у які мають проблеми з вивчення української мови. І що більшим був мій результат, відсотково, наприклад, там шістки на десятку ми попрацювали, то і більшим був відгук і залучення учнів. Але все одно тоді учнів бракувало для повної зайнятості. І я пішла на сайт. Тоді це був сайт репетитор крапка ю а, і там я теж знаходила клієнтів. Там треба було сплачувати вартість двох перших занять, комісію, майже двох перших, там трохи менше, і потім можна було навчатися з учнем рік. Там я ще не ставила великі ціни, і за рахунок того, що у мене були помірні, навіть низькі ціни, я набрала собі там багато учнів і отримала від них теж схвальні відгуки своєї роботи після завершення нашої співпраці, що підвищило мій рейтинг і дозволило трохи підвищити і оплату за уроки. Потім у часи вторгнення повномасштабного уже частина клієнтів моїх відмовилася тимчасово від послуг, потім повернулися. І тоді я пішла на Фейсбук і там в батьківських групах розміщувала оголошення щодо того, що я набираю групи. Я тоді почала набирати не одну дитину, а саме групи, тому що вони допомогли мені знизити ціну. І якраз набір груп за маленькою ціною дозволив мені потім мати індивідуальне навчання з дітьми, коли вони доросли до того моменту, коли їм треба було вже готуватися до іспитів, і доростають і досі. І потім ось це все почало формуватися як снігова така лавина. Тобто і рекомендації тих, хто мене знає, просто знає, що я вчителька рідних, близьких, знайомих, і рекомендації моїх колишніх учнів і їхніх батьків, які побачили результат, і потім іще рекомендація тих, хто в мене зараз навчається і хоче залучити, наприклад, друга чи подругу, і також рекомендації У нас є навіть не рекомендація, а розпадіння груп, коли група розпадається, і це все у нас перетворюється на індивідуальні заняття із двома, трьома, чотирма дітьми. Ось таким чином можна набрати собі учнів, а іще зараз є чудовий інструмент, і я бачу, що ним користуються, його використовують досить активно. Це проводити безкоштовні уроки і трансляції в різноманітних соціальних мережах. Коли ви безкоштовно тренуєтеся проводити уроки, то потім із тих груп дітей, які вас слухають, можна набрати собі також групи або індивідуально учнів. І я бачу, що цей тренд зараз дуже популярний, і він є і в маленькому масштабі, коли у людини є небагато підписників і вона працює, так і в величезному масштабі, коли безкоштовні уроки даються на дуже велику аудиторію. Ось в такий спосіб можна набрати собі учнів, а щоб набрати перших учнів, звісно, треба, щоб ви чимось вирізнялися старанністю, методикою, манерою, підходом, для того, щоб вас запам'ятали, на вас звернули увагу, вас вирізнили із загалу, і потім прийшли до вас ті люди, які хочуть навчатися у вас. Я сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Якщо вам ще щось цікаво із моєї професії, я залюбки поділюся досвідом, пишіть ваші запитання, а ми підемо працювати, щось заговорилися. До зустрічі завтра. Далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.